був, щось розумієш. Дивись, отака я тендерочок такий маленький. А ні, ні багато, ні мало на дев'ятсот двадцять два мільйони гривень. При тому, що фінансування охорони здоров'я сім мільярдів на всіх, це одна сама частина лише на машини. Да, вони потрібні. Ніхто ж не каже, що ні. Але давайте подивимося на прозорість цього тендеру. Чому тендер переносили чотири рази? Чому з'явилися якісь фірми нові постійно? Е, було відкриття е, в понеділок, а термін виконання угоди дев'яносто днів. Тобто до, до нового року два місяці лишилось, і по тендеру дев'яносто днів. Це вже є порушення. На що мені голова тендерного комітету сказав, що а може на слідуючий день всі завезуть тисячу чотириста автомобілів. Кажу, так що, значить вже є хто виграв? <laughs> Чи ні? Стоять машини, вироблені, це ж треба виробити, перевезти, сертифікувати, розмитнити, поставити на облік, обладнати обладнання, тому що ми подали звернення до правоохоронних органів стосовно можливого переможця, то в нього машини пустишки. Якщо інші машини обладнані європейським обладнанням, і Раїса Богатирьова казала, що українці заслуговують на європейські автомобілі європейської якості з європейським обладнанням, то там просто автомобіль з двома кріслами і шухлядки. А все обладнання вони будуть встановлювати в Україні, і воно сертифіковане китайське, в два-три рази дешевше, ніж європейське. А ціна така ж сама, як на європейське з європейським обладнанням. Кажуть, люди добрі, ну як же, ми ж сплатили ці податки, то може за це купимо собі, то ж що то буде? І знову ж таки двісті газелі, ну всі ж знають, що таке газель. Через два роки це можна викидати. Ну, це ми подивились, відкрили пропозиції, чекаємо на відповідь. Тобто, хто виграв, ще є двадцять днів. Знову ж таки, двадцять днів це буде кінець листопада. Коли ж ви це зробите? А треба в, в рамках бюджетного року. Гроші не перехідні. Як вони це будуть робити, не знаю. Ну, бачу, що вже горить земля під ногами. Саме цікаве, що в цей же момент, коли ми зайнялися тендером, Михайло Миколайович вперше згадав про центр екстреної допомоги в Чернівцях і виїзним засіданням проводить там нараду. Так дивиться в ту фотографію, так дивиться резину, гума, паливо-мастильний матеріал, знов казна. Області треба двадцять дві машини. Я це питання вирішу. Яке питання ви вирішите? Ви які будете брати? Газелі? Чи типу завищенням? Отак воно є. Корупція йде зверху донизу. І вже є такі повідомлення, що після того, як ми зайнялися цією темою, десь в сусідніх областях кажуть, от ваші депутати зайнялись, дуже багато копають там, то ви будете останні в черзі по наданню автомобілів.
Те саме, як, як проголосувала Західна Україна, так і має дороги такі, а тепер ви ще й не будете швидких мати. Ну, думаю, що це питання у нас на контролі. Чекаємо, що, коли це вже буде е, оголошено, і тоді будемо дивитися, чи правильно ми робили, чи ні. І на, сам, на, на саме кінець я хотів надати останню новину цього дня. Це, це не мирне зібрання під стінами міської ради, але після цього чомусь пройшла в терміновому порядку колегія Чернівецької обласної ради, яка, ви знаєте, що дуже рідко, завдячуючи Михайлу Миколайовичу Папієву, вона збирається, тому що нема що обговорювати. Раз на квартал зустрілимося, е- з'ясуємо всі питання, швиденько проголосуємо і розійшлися. Тут в авральному порядку скликається позачергова сесія підписами депутатів провладної, щоб, щоб в понеділок провести сесію. Певно, я вбачаю тому, що Михайло Іванович Гайничеру не дуже радий, що це буде в понеділок, тому що згідно нашого, ну, регламенту Чернівецької обласної ради, він би своїм розпорядженням міг би скликати цю сесію, не треба і збирати підписи. Друге, саме цікаве, що в порядку денному дев'ять питань. Ну, одне, одне важливе, да, це зміни до обласного бюджету. А інше таке, ну, те, що реально назбиралося по п'ятдесят питань, воно чекало, і, і ніхто до цього не мав ніякого відношення. І навіть якщо ми просили скликайте, до речі, жодного разу не було скликано сесію на вимогу тридцяти п'яти опозиційних депутатів, тому що знаходились всякі відмазки. Тут же колегія, відрапортували, все зробили, в понеділок сесія. Дев'ять питань. Ну, бюджет це розумію. А друге питання, це що болить нам, це е, Салгор Микола Михайлович, він відреагував зразу, одразу, це повернення у власність, комуна-, комунальну обласну власність приміщення по Дарвіна сім. Це минулий прокурор обласний Коваль написав заяву, це вперше в історії Чернівців, написав заяву і одразу обласна рада передала обласній прокуратурі, міській прокуратурі приміщення в центрі міста чотириста п'ятдесят квадратних метрів. Отак він написав, той передав. Я, до речі, зустрічався з новим обласним прокурором, то стосовно тих питань, які знаходяться в мене на контролі, які чомусь затягуються ще з квітня місяця, то я його спитав, скажіть, будь ласка, ви знаєте, що це вперше було в Чернівцях? У вас же ні орендної плати нема, нічого нема. Що вам? Ну, далася вам там будівля, лишіть її в комунальній власності. Так не може бути. Ну, з сторони людини, яка захищає честь мундіру і він хоче е, щось зробити добре для своєї е, установи, я його розумію. Але кажу, я буду захищати громаду. Тому що Інватранс може було теж так роздерибанити сімдесят мільйонів, знову ж таки, по одній заяві. От кожен би написав заяву, і було би добре.
Але саме цікаве, ну що вони, от ці підписанти скликання сесії підписалися, це з метою забезпечення потреб обласних бюджетних закладів асигнування. Це ті гроші, що Михайло Миколайович казав, я привіз сорок три мільйони. Покажіть мені, на чому. Він що, інкасатор? Він підробляє цим, що возить чи не возить. Це гроші йдуть по рахунку. Що він нам розказує якісь нісенітниці? Він, він розказує ці байки, потім сам не вірить і потім заставляє, ну як бандерлоги, він же так робить, любить їм розказати. Я привіз, покажи ту валізку, якій ти возиш це. Так ось, пам'ятаєте, скільки ми били списи в обласній раді, коли ми вважали, що незаконно приймається рішення щодо спільних розпоряджень голови обласної ради і облдержадміністрації про внесення змін до бюджету в міжсесійний період. То можу вам сказати, що Михайло Миколайович Папієв, Михайло Іванович Гайничеру спокійнесенько, за філіжанкою кави могли розглянути всі ці питання, підписати спільне розпорядження, а потім скликати позачергову сесію. Ну, не позачергову, чергову сесію, затвердити. І їх більшість одобрям, коли ніколи не, не вникає туди, все було б добре. А чому про це я говорю? Певен я, що в понеділок з'явиться заява Михайла Івановича Гайничеру, який скаже, що так йому кортить займатися сімейними справами, так йому це місцеве самоврядування надоїло. І так Михайло Миколайович провів дуже потужне буковинське віче «Європа кличе», що треба все ж таки, що я йду на пенсію, і думаю, що Михайло Миколайович Папієв був би дуже добрий голова Чернівецької обласної ради. Тобто той запасний аеродром, який лишався у Папієва, над яким зараз тучі дуже добре так загустилися, і він розуміє, що сьогодні ж була відставка призначена нового львівського губернатора. Те ж саме буде і по розгляду, по результатам діяльності за рік. А ну, в Чернівцях ж нічого немає, ви ж бачите. Всьому винне казначейство, не я докерувався. Але я, я б швиденько, як такий нашкодивший хлопчик, кинувся собі, буду Чернівецькою, головою Чернівецької обласної ради, представницький орган, нічого собі не роблю, правильно? А ви призначайте собі, мостіть собі в зимовий період, у період безгрошів'я. Михайло Миколайович, ви так дуже добре керували, то думаю, що треба докерувати до кінця. Щоб ви показали всі ваші починання, що ви все ж таки добудували ту школу в Усть-Путилі, яку ви капсулу заклали, що ви показали мені і мешканцям Чернівецької області мережу розгалуджену книгарень понад двадцять по всій області, в кожному районному центрі. Ви принаймні покажіть буковинську книгу з директором легітимним за два роки. От покажіть, що ви зробили. Крім колоту тут, І крім нівелювання поняття місцевого самоврядування. Це всі його розробки. Але цими розробками чомусь зацікавилась Європа. Це, певно, для підручника хтось дисертацію напише в Європі. Ну, це, в принципі, все, що я хотів сказати. І готовий відповісти на будь-які ваші запитання.
Да. Будь ласка, шановні колеги, хто готовий? Перший. Прошу.
А ну ви там говорили, що якісь тушки підписали. Хто? Хто ті тушки? Ну, партія регіонів.
Куліш Володимир Іванович.
Куліш Володимир Іванович — це тушка.
Ну, наша Україна, я не знаю, там, вона, по-моєму, вся партія.
Ні, ви казали, що тушки.
Ну, вся партія наша Україна в Чернівецькій області, вона співпрацює з партією регіонів. Я щось нове сказав?
Про- Прочитайте прізвище тих, хто підписав. Тушок. Куліш.
Ні, ну є... Скільки їх тут багато.
Ні, ні, там не може бути багато, там Фіщук.
Віщук. Віщук.
Віщук.
Фіщук депутат Верховної Ради.
Так.
Ви, я розумію, вам, вам вона... Ви сенсацію.
Продовжуйте, продовжуйте.
Козьма, Кірєєв. О! Білогорка навіть підписався. Оце сьогодні я подивився, що ну, цікаво було, це людина, яка повинна, в принципі, відстоювати інтереси свого округу. Там, де і відключаються ці е, газові колонки. То він покинув сесію міськради, він навіть не пікетив. Я запрошую всіх сьогодні. Візьміть мікрофон, поговоріть з людьми, розкажіть про стан. Швиденько, як тінь, фу, полетів він. Напевно, у нього таке завдання в обласній раді. Що робити, не знаю, що він там робить. Що, до речі, ой, це ж мій округ, цікаво, що за рік він зробив. Це потім спитаємо його. Ну, Жаровська. Ну, тут багато, почитайте, будь ласка. А, ну, я не тушка, перепрошую, не тушка, а позафракційний Горук Назар Віталійович теж.
А Павлюк є там?
Ну, є Павлюк Михайло Вікторович теж є.
Також тушка.
І Гончар, бачу, є. Тобто, все тут є. От, от подивіться, будь ласка, список, подивитесь, можете подивитися, все нормально.
Так що тут?
Тобто, я не розумію, якщо люди до сих пір вірять, що в Чернівецькій обласній раді вони можуть вирішити питання е, бюджету і лобіювання, перекидання грошей на ці, тобто на відповідальні, тобто на відповідні об'єкти у їх мажоритарних округах, то я цього не побачив ніколи в обласній раді. Як вирішив Михайло Миколайович, як написав Крищенко, і як відстоюють голови райдержадміністрації, то лише тоді приймається рішення. Ну, наступного разу я вам розкажу про аферу щодо розподілу грошей, які йдуть на соціальну сферу Новодністровського, Новодністровського і Сокирянського району від будівництва ГЕС. Ну там я просто мені ще треба дозбирати останні відповіді, і буде, я розкладу все повністю.
Будь ласка, ще питання, в кого є? Будь ласка, Ігор Добре. Голови Буковини.
Е, Два питання маю. Е, Перше стосовно, е, ну, це в неділю має відбутися Буковинський віче чергове. Ваша думка з цього приводу, що і для чого е, це відбувається. І друге питання стосовно Чернівці газу. Ми в курсі цих подій, які там відбуваються, які відбуваються.
Зробити вічі позачергово.
Але керівник новий Чернівці газу, ваш колишній однопартієць, чи, чи ви не знаєте, який він зараз партії, і чи, враховуючи у вас нормальні з ним, очевидно, були стосунки раніше, чи ви з ним особисто не розмовляли про ці проблеми, які виникли?
Ну, я ж говорю, у нас е, пікетування, вони відвідують сесію міської ради, я задав ці питання.
Та він був.
Ну, Максим Юрійович, ви не розумієте таких глобальних процесів, і все. <laughs> Все, не, не витрачаємо час. Я все зрозумів. Мені не треба. Деякі дідусі, це один з заступників, приїжджають і вам, вам жаліються, а потім їдуть на Мерседесах. Чоловіче, то два дідусі вчора на ровері їздили. Але не рейндж ровері, а на двоколісному. Ну, це таке питання. Щодо Буковинського вічі. Ну, мене одразу обурило, коли Михайло Миколайович заявив, що він скликає вічі. Пам'ятаєте, це коли початок цієї ідеї? Це ж коли влада скликала вічі, реально. Мені там закидали Максим Юрійович, це ж перше вічі відбулося, коли українці зібралися проти окупаційної влади. А я теж вважаю, що ця влада окупаційна. Та що, як ця влада може скликати Буковинські вічі? До речі, щоб ви знали, що це є розпорядження, певно, адміністрації президента щодо проведення всіх цих заходів для того, щоб перетягнути євроінтеграцію в плюс президенту і партії регіонів. Тобто ми забрали в опозицію останній козир, ну це їм так гадається. Е, то Франківська область, це є розпорядження по райдержадміністраціям, і голова райдержадміністрації тишком, нишком ходить по селам, тому що, знаєте, там же скажеш, партія регіонів зразу можуть вписок дати. То він ходить, десь проводить підписи, що типу провів політінформацію за євроінтеграцію. Тут Михайло Миколайович, він же у нас любитель помпезності, таке любить це, то він вирішив зібрати всіх. Цікаво. Я звертаюся до вас, до панове журналісти, щоб ви просто подивилися у неділю, на чому будуть звозити представників бюджетної сфери з районів на шкільних автобусах, які роздав Михайло Миколайович з Бауером разом. Для чого? Тому що є рознарядка. Заставнівський район шістсот людей, Сторожинецький район сімсот людей, Вижницький район п'ятсот людей. Тепер мене, ну я буду це все фільмувати, дивитися, задам питання потім.
А Кіцманський?
Хто дозволив, не знаю, не знаю. Ближні села, певно, більше. Я просто, я кажу по тому округу, де вчора їхав.
Як використовували шкільні автобуси, хто їх заправляв, хто підписував путівку і хто маршрутний лист, і хто буде платити водію зарплату за один день робочий. Оце чотири питання, які теж спитаєте у цих водіїв. Е, він хоче зробити помпезно. Е, і думаю, що е, Буковинське віче би зібралося і без його закликання, і без е, е, таких підвозів, без нічого, якби просто такий клич. Папієв, давай до свидання. То всі би з'їхалися, певно, самі. І райдержадміністрації допомагали швиденько це зробити.
Захар Петрівич.
А можна уточнити ще по вічу? Він, губернатор, каже про те, що це зроблено на прохання ста громадських організацій. Ну, я не буду зараз тут трактувати.
Чи є сто громадських організацій?
Ні, я думаю, що є, але мені завжди здавалося, що громадські організації, ну, вони, ну, не повинні так, таким чином з владою співпрацювати.
Є.
Власне, вони представляють суспільство, а не державу. Як ви оцінюєте роль громадських організацій буковинських в цьому процесі, в цьому полягає питання?
Е, ну, Папієв, коли зрозумів, що перегнув з тим, що він скликає, що влада скликає віче, він сказав, що це зроблено ініціативу ста громадських організацій. Минулого, ну, одного дня я зайшов у приміщення Чернівецької обласної ради, обласної ради і побачив три-чотири керівника громадських організацій. Це що в Чернівцях. Кажу, доброго дня, що таке? Так що треба піти підписати, Папієв каже, треба підписати, що це нібито ми скликаємо. Ось вам і роль громадських організацій.
Тобто це грантоїди, які працюють?
Ні, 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 я, я, не, я не, не вбачаю громадських організацій. Тобто я впевнений, що ініціативи від них не було. Що це просто відробляється вказівка зверху з Києва щодо скликання Буковинського вічі. Я впевнений, що да. Треба скликати, але обговорити там питання і євроінтеграції, і, до речі, я впевнений, що буковинці, які є європейцями, їх не треба агітувати за Євросоюз. Ви то робіть на Сході, на Півдні, у Криму зробіть такий захід. Я хотів подивитися, якби він набрався сміливості це зробити в Криму. Чи в Одесі. А тут роблять, нас не треба агітувати. Ми європейці, і в Радянському Союзі були лише сорокового року, правильно? Тобто діди, баби ще пам'ятають, що таке Європа. То краще було б організувати його, подумати, як ми будемо жити далі. Питання євроінтеграції спитати, а з чим ми йдемо до Європи? З кайданами і з корупцією, чи певно ні? Що треба зробити все ж таки, е, звернутися до президента щодо виконання всіх вимог, які е, виставляє Євросоюз. Це і закон про прокуратуру. Я хочу, я буду слухати на мітингу. Е, створення Національного бюро розслідувань, виборче законодавство і припинення політично мотивованих переслідувань. А саме головне – це звільнення політв'язнів в Україні.
От якщо Михайло Миколайович почне обговорювати ці теми, то це буде цікаво, певно. А заявити гучній реляції, що буковинці разом з Європою, ми вікно в Європу, ну не надо, не, не, не пересмикуйте, Михайло Миколайович.
Дякую. Захар Покіришин.
У мене буквально два коротеньких запитання. Е, Максим Юрійович, сьогодні під час пікету під стінами ратуші ви, розмовляючи по телефону, обронили таку фразу, е, по мобільному телефону, обронили таку фразу: "Я не зміг привести більше людей". Скажіть, будь ласка, з ким ви розмовляли, чи були вони з Арсенієм Петровичем? І друге запитання. Зараз е, в міській раді розглядається двадцять друге питання порядку денного по багатостраждальній землі ринку Добробут. Наскільки мені відомо, фракція фронту змін попросила про перерву. Е, Вони чекають, поки до, е, закінчиться прес-конференція, щоб порадитися з вами, як голосувати по цьому питанню. Дякую.
Мене, мене особисто, ну, перед вибором я подавав деякі заяви до правоохоронних органів стосовно переслідування мене і стосовно е, роботи деяких правоохоронних органів у відслідкованні моїх перес-, пересувань по місту Чернівці, моїх р-, розмов. Ви слухали мій телефон? Чи ви знаєте, як його прослуховувати?
Він біля тебе стояв просто.
Де ви стояли?
Я проходив повз.
Ну, ну, якщо ви так...
Ну, ви стояли на сходах, я можу проходити, я ж
Я, ну, я думаю, що я такого не говорив. Підійдіть до товариша майора, візьміть і стенограму запису, і тоді, коли подивитесь, розкажуть на слідчій прес-конференції, що от ви зловили Бурбака в глухий кут поставили. Ну, кожен чує, що він хоче, хоче почути. Певно, ви хотіли це почути. Я побачив людей, які прийшли з п'ятого сектору, які прийшли з ринку е, Нива на Гравітоні, які прийшли з тих багатостраждальних багатоповерхівок. І, до речі, одна жіночка підійшла до мене і каже, а що ви весь час кажете проспект Перемоги і Стасюка? А у нас на, на Чапаєва, проспект Незалежності, а у нас на Чапаєва теж проблема.
Незалежно.
Кажу, перепрошую, до вас ще не дійшли, <laughs> але розумію, що і у вас проблема буде. Оце я бачив люди. Якщо ви думаєте, що це про площі, ну, це ваше ставлення до громадян міста Чернівці. І саме головне, якщо деякі вже провладні політологи вказують, що ми займаємося випуском пари, я бачу, що сьогоднішня мирна акція наших громадян, вона призвела до успіху. Тому що, незважаючи на те, що покажуть це в новинах чи не покажуть, бо вже по деяким станціям еф ем йшлося про те, що Віталій Михайлович оголосив перерву і зустрівся з громадянами, вони його витягли відти, з ванни, в якій він лежить вже третій рік. То е, думаю, що е, найкращий вид агітації – це з вуст в уста і в подвір'ях. До речі, щоб, щоб ви знали, мітинг цим не закінчився.
Жіночки пішли у двори, і вони доповідали ті, тим, хто не зміг прийти. І зараз вони жваво обговорюють те, як Михайл, як Віталій Михайлович не міг знайти відповідь, і як вони його просто там е, донімали на кінець, що він почув, що є проблема. І саме цікаве, п'ятий сектор спитав, а що ж ви ховалися, коли ми покривали, перекривали дорогу? Ви ж спустилися, зараз з нами поговорили. Чого тоді ви боялися? Навіщо було заводитися в глухий кут і перекривати, і просто ставити е, все місто в транспортний колапс? Ну він не знайшовся, що говорити. Оце, я бачу, що саме головний результат від цієї акції. А стосовно е,